Вітаю, мої творчі любителі акварелі! Сьогодні малюватиму пейзаж. Пейзаж непростий, я повз нього досить часто проїжджаю. Малюватиму вирізне. Це таке манюсіньке озерце, чи річечка, чи ну, така, зараз це майже калюжка, але вона якась дуже живописна, дуже красива, таке блакитне п'ятно на зеленому тлі. Ну, там дуже живописно, не могла не намалювати. Тож, намалювала лінію горизонту, вона така кривенька і через те, що там пагорби, я їх передала. Там така сама кривенька дорога польова, там така сама <laughs> кривенька грушка дичка. Все таке живе, таке сповнене життя, такої сільської романтики. Тож, все це злегка намічаю олівцем і переходжу до фарби. Змочую папір. У мене ця робота буде по супер мокрому паперу. Я його ще буду змочувати в процесі, ну ви це потім побачите. І так, для неба я змішала лаванду, змішала умбру і швидкими рухами це все дуже швидко нанесла. Також додам трошечки рожевого, тому що в мене вже тут вечоріє, додала трошечки вохри і вечірнє небо готове. Я до нього більше вже не буду повертатися. Далі жовтою і вохрою я малюю дерева, пропишу я також траву, пропишу <clears throat> більш активним кольором оцю грушу, тому що на неї сонце ніби укрило своїм промінням, і вона така вся, вся золотава стояла, коли я зробила фото цього пейзажу. Так, трава у мене теж написана через вохру, тому що вона залита сонцем. Далі додаю більше зеленого в тіньовій частині на деревах. Також я цей самий зелений проходжуся і по траві. Дальній план пишу через блакитний, тому що ті дерева досить далеко. Десь торкнуся з вохрою, тому що ну, таке враження, що там сонечко десь достало самих дальніх якихось посадок, які там є на горі. А гора ще не засіяна, або якщо засіяна, то ще нічого не проросло, вона ще не зелена, ще чорна стоїть. Тому написала її таким темним кольором.
Прописую також десь там якісь городи є, теж такі чорні ще стоять. Додаю десь зеленого, там все так, знаєте, незрозуміло рябить на тих пагорбах. Прописую вирізне блакитним кольором, воно такої чудної форми. І таке там, як наче синє око на зелені трав'янистій. Пишу польову дорогу, а там така ґрунтова дорога, кривенька в різні боки. Пишу зараз очерет. Мені хотілося його так передати, щоб він здавався, ну, схожим був на очерет, а не на якийсь там бур'яни. От так передаю їх, десь торкаюся вологим пензлем, десь сухішим. І от такими рухами додаю десь там і далі також очерета. Так, тепер моя задача прописати іще траву. А вона буде така, знаєте, у мене в декілька етапів її писатиму. Буду поступово я її затемняти, затіняти, тому що там така горбиста місцевість, і за рахунок світла я спробую передати оцей ландшафт за рахунок світла, тіней. Додаю зараз тіней ще на траву під очеретами. От зараз таким темним кольором передам там так, наче на гірку, таке возвишеність передаю зараз травиночки, трава ніби грає на сонці. І тінь під деревами. Дуже мені хотілося передати оці молоді верби, верби з молодою зеленню, така вона холодна якась, рідка, тому її так якось передаю. Не знаю, вдалося мені це чи не вдалося. А отут моя помилка. Я прямо з пульверизатора намочила папір, і він став дуже мокрий, от надто мокрий. Все розтікалося, розбігалося в різні боки.
І, знаєте, вийшов у мене пейзаж не весняно-сонячний, а такий, я б сказала, романтично-осінній. Ну, хоча кольори не осінні, але от саме восени, коли така мрячка, туманність, от таке все вологе. От мені здається, що в мене зараз вийшло так, але весняними кольорами. От оце ефект малювання по-мокрому. Хотілося більш конкретики. Мені треба було або чекати, поки папір висохне, що мені не хотілося робити, або сушити феном, що також я не люблю. Не люблю використовувати фен, хоча інколи, звичайно, приходиться. Зараз темним я прописала віддалені дерева, їхні стовбури, прописала берег, прописую також тонким пензлем саму дорогу, її таку цю горбистість, її там якісь грязючку, прописую тонким пензликом і також всі там деталі по очеретам пройшлась тонким пензлем, захотіла передати більше деталей, більше конкретики, також десь тінь від кущів, зараз темно-зеленим кольором роблю тінь на передньому плані. Тут можна було мені, звичайно, більше заморочитись, зробити цю тінь кольоровішою, але я чомусь, ну, не знаю, таке враження, що просто полінилася. Не так то складно було б туди додати чи вохри, чи якогось оранжевішого. Ну, є як є. З цього боку там такі через коричневий пишу кущі, пишу минулорічні трави сухі, такі темно-коричневі. Додаю іще темніший на траву. Оцю траву, що затінену, зараз прошкрябую мастихіном. І от, якби я була заморочилась і зробила кольоровішу цю зелень, то ці прошкрябані травинки були б набагато цікавіші і красивіші. Вони б оті кольори б зіграли. Ну, я це покажу вам в наступних відео. Тому не забудьте підписатись, поставити вподобайки, дзвіночки, щоб не загубити мене, а також можете переходити До мене в Інстаграм, там будемо більше з вами знайомитись. А ще я скоро презентую свій курс акварельний, і там буде більше деталей. Буду я там більше розповідати якихось своїх, ну, не можу сказати, що секретиків, ну, своїх прийомчиків, які я використовую для написання. Та там багато буде уроків, будуть і пейзажі, будемо писати і якісь літні мотиви, і якісь літні смаколики. Ну, за всіма деталями переходьте в Інстаграм. От, і моя робота вже практично готова. Літня, весняна, насичена, хоча трошечки-трошечки така розмита, наче заплакана. Ну, може, так і є, може, настрій такий. От. Тож пишіть коментарі, свої всі зауваження і побажання, і зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!